Окремі депутати від NDP чи якісь незалежні депутати точно погано сплять. В них на плечах сидить з одного боку демон, з іншого, хотів сказати ангел, ні, інший демон. Один такий: підтримай партію. Нічого, що ти втратиш гроші для своєї громади. Партія тебе виростила, викормила, дала тобі значок депутата, а ти що думаєш? Інший демон такий каже, сидить на іншому плечі і каже: підтримай бюджет. Пофіг на довіру керівництва. Філіппінці самі собі центр у Ванкувері не побудують. Ти бачив ціни на нерухомість взагалі там в тому Ванкувері? І отак от сидять, сперечаються ті демони на плечах депутата. Який з них на лівому, до речі, який на правому, це вам вирішувати. Головне, пам'ятайте, що зліва, що справа, немає янголів. Не буває в жодній політичній системі правих янголів чи лівих демонів, або навпаки. Бо ангелів не пускають до пекла, як ви знаєте, яким безсумнівно є політичне підземелля і